Посла України у США Оксану Маркарову у зв'язку з посиленням напруженості між Україною та Дональдом Трампом. Про це пише The Washington Post з посиланням на джерела із поміж українських чиновників. Ситуація загострилася після вересневого візиту Зеленського на завод боєприпасів у Пенсильванії, який викликав критику із боку союзників Трампа, зокрема спікера Палати представників Майка Джонсона. Він тоді назвав цей візит політичним трюком, обурившись відсутністю республіканців на Заході та вказавши на підтримку демократичної партії. Він висловив недовіру до дипломатичних здібностей Маркарової, закликавши до її звільнення. Наразі Зеленський розглядає можливих кандидатів на її заміну, хоча офіційних коментарів із боку посольства України у США або самої Маркарової поки що не було.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Є знижки на пастилки Ісландіка п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ти казала, в понеділок купим новий телевізор. Я прийшов. А Розетка вже доставила телевізор, навушники, робот-пилосос, пральну машину, кавоварку, новий смартфон і павербанк для нього. День шопінгу на Розетка з шостого до дванадцятого листопада. Розетка щоразу поруч.
Є знижки на Відеїн десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.